Всім привіт! З вами знову головний інженер Славко. І сьогодні це у нас рубрика "Огляд на колінках". І це коротенький огляд на корпус Vinga CS214W. Це ось такий білий красень. І зараз розповім, що він знає, має, вміє. Значить, в комплекті з ним йде такий accessory kit з гвинтиками, стяжками. А, то не стяжки, то ці. І стяжки там є. Ну, коротше, така коробка. Так, ззовні металева глуха панель на двох кульках отаких фіксується. І нейлоновий магнітний фільтр, що дуже прикольно. На магнітах ще й і на застібці. Ні, на магнітах. Так, далі. По кнопках. Кнопка раз, кнопка 2, USB 2.0, два джеки, USB 3.0, USB Type-C. Фільтр, якщо це можна так назвати, на магнітах. І ми бачимо тут посадкові місця в два положення під 120 мм вентилятори і одне положення під 140 мм вентилятори. По кількості вентиляторів зараз глянемо. Так, що ми маємо? Значить, 140 раз, 140 2 і 140 2. Все. Тобто два 140 на верх влізе і на морду також. Тому що 3 туди точно не стане. Зараз спробуємо прикинути. Так. А ну. Один. Хоча на морду 340 стануть. Так, якщо постаратись, я думаю, стануть 340 на морду наверх. На жаль, тільки ай 2. Так, далі. Але 120 можна в двох положеннях встановити. Так, далі. Далі в нас далі. Не втоплена ця вся панель. 7 слотів, 2 вертикальних. Як бачимо, товстіше відеокарту, ніж 2 слоти, я б вертикально не встановлював. Білий 120 мм вентилятор. І така ось задня кришка з вентиляцією. Вони на гвинтах, що не знімаються. Знімаємо. Це гартоване скло.
Так, знімаємо і заглянемо у середину. Кожух суцільний з написом Vinga, має посадкові місця для встановлення вертикальної відеокарти і також для різних положень 120 мм вентиляторів. По ідеї. Це можливо для оцієї пластини, яку я зняв ззаду. О! Точняк. Можна одну таку сюди приліпити і ще одну. Тобто теоретично, якби були такі штуки ще в комплекті чи продавалися окремо, можна було б ще раз-два, ще 4 диски поставити. Так, продовжуємо. Vinga, як завжди, свої шасі у когось бере або з кимось ділить. І що ми бачимо? Бачимо купу посадкових місць під диски, під корзини для 3,5 дюймові диски. Ось, але самих корзинок нема. І чи можна буде їх докупити, я не впевнений, бо це Vinga. Зате можна встановити два 120 мм вентилятори на виду бажано, і вони будуть додатково гаряче повітря видувати з корпусу через ось цю вентиляцію. Прикольні великі прорізи для кабелів і також проріз для кабелів відеокарти. Так, що у нас тут ззаду? Як я вже показував, пластинка для двох SSD або 3,5 дюймового диску. Також корзина для двох дисків, яка регулює своє положення. Блок живлення має таку от сітку на всю довжину. І сюди стане блок живлення будь-якого, я думаю, розміру з купою кабелів. Місця для прокладки кабелів тут достатньо. Ось купа петельок для стягування цих же ж кабелів. І що найбільше мені сподобалось за його ціну, ось це я вам зараз покажу. Так, спробуємо, щоб не впав. Значить, ми беремо материнську плату із системою рідинного охолодження. Та ну знову ти впав. Ладно, більше не буду переписувати, покладу ось так. Так.
Тоже третій раз переписую через це падіння. Так, фіксуємо материночку. І корпус недорогий, але без проблем дозволяє встановити систему рідинного охолодження на 360 мм зверху. Так, знімаємо фільтр. Ось. Ну, звісно, бажано її ставити в найближче положення до лівої панелі. І ось бачимо, ось одна дірка крайня і ось друга. Ось, і це єдиний корпус недорогий відносно, який дозволяє так зробити. Ну і плюс залишається навіть місце, щоб на вдув встановити кілька вентиляторів. Ось. Звісно, вентиляція спереду така не найкраща, але непогано загалом. Враження від корпусу в мене дуже приємні, загалом непоганий. І колір, і дизайн, і виконання. Є певні моменти, які можна було б покращити. Наприклад, якби хоча б в комплекті, не в комплекті, аби хоча б були в продажу корзини для дисків, тому що декому тут, якщо раз, 2, 3, 4, 5, 6, з рахуванням тих двох, це вже 8 дисків. Якщо ще сюди оті пластини встановити, то можна 10 3,5 дюймових дисків встановити. Ось. І зібрати такий непоганий собі NAS сервер, ігровий комп'ютер, що щось таке. Ось, загалом корпус прикольний. Мені сподобався. Буду у ньому збирати сьогодні чи завтра машину і покажу, як буде виглядати комп'ютер в ньому. Ось такий дивний і не дуже довгий огляд. Тому слідкуйте далі, далі буде ще.